Не буває!
Швидше!
Добре. Аксель! Давай його сюди. Я б на твоєму місці зараз взагалі не ворушився.
Майлз, відпусти його!
Слухай, я більше ніколи не хочу бачити тебе біля неї. Зрозумів?
Майлз, відпусти його!
А як побачу, він знову прийде до тебе. Ясно?
Ясно!
Я не почув, що ти сказав!
Я сказав ясно!
Все гаразд. Його не можна кривдити, добре? Відпусти. Іди.
Так, він ідеально виконує накази цього хлопця.
Відпусти його. Він міг наказати йому продовжувати. Щоб я тебе не бачив. На нас лягли б утрати серед цивільних.
Певною мірою це неминуче.
І тебе це не хвилює?
Мабуть, ти забув, що це за бізнес.
Слухай, ти молодець. Було весело, так? Що?
Я ж казала, що впораюся сама.
Я просто захищав тебе.
Але мені це не потрібно. Не розумієш? Я живу в його домі. Моя мама пере його білизну. Вони оплачують догляд моєї бабусі. Ми належимо їм, Майлз.
Я просто хотів тебе захистити.
Досить! Поводиться як невдаха. Та коли в тебе є сила, ти такий же, як він. Ти зруйнував усе те, що моя родина так важко будувала стільки років.
Пробач, розумієш? Я просто втратив.